Ще парта не ДПМила просто. Тут тебе будуть проблеми великі з Валентином. Валентайн? Де він там є? Оцим третім рівнем? А, глянем. Так, 0-2. Блін, Ортово, то успокойся ти. Ну, купись ти даєш. Отак, по 12 десь треба, не більше. Все, хай живе. Блін, не живе. Привіт, Квейрон. Місто що там? Так, 2-4, добре. Місто виграє, на жаль. Місто виграє, бачите. Може втікти звідси, але вони базу будуть брати. Гарта навіть не тікає, диви. Добре, не буду підпирати, Саня, що ти кіпішуєш? Підпалив? Так, треба потерпіти. Давай я на КД піду. Не чіпай його, ПЗ, не чіпай. Треба тікати, щоб пазіка вбили. А місто що там? Ну, місто виграло. Привіт, Дракус. А. Просто просажу по ХП його. Цього теж по ХПшках. Ай, підпалив його, тушись. Ну, затуши. Ай, блін, згорів. Коли не треба, підпал стається.
7-11. Ну помріть там на базі, мужики, помріть, я ж тут максимально дефаю. Може втікти якось. Не лізь, шотний, не лізь, не лізь. Ну куди ти їдеш? Ну вб'ю же ж. Ну вб'ю. Диви, лізе. Ну подиви на нього. Ну вб'ю, кажу. Диви, ну <laughs> не лізь. Ну ти дурачок якийсь чи що? Ну тікай. Диви, він мене мучить. Може, йди сюди, я не буду терпіти тут це все. Ну таке, ну даю шанси ж йому, ні. Треба лізти під шартовод ДПМить. А це за мною виїхав, да? Ну що ви його СТРФ. Коротше, треба, щоб СТРВ померла, і я Колобанова беру. СТРВ, помри, будь ласка. А він скіловий, а він скіловий. Він дуже скіловий, походу, цей. А як його забайтити, щоб він помер? Що дають за колобка челендж. Помри, а як йому сказати це? Поїдь, помри просто. О, він поїхав. О, його зараз б'ють. Не втопись. Добийте 100 хп, ну. Ну добийте 100 хп, 102 хп. Будь ласка, 102 хп, я молю вас. Добийте 102 хп. Я не буду йому допомагати. Диви, він його розфармлює, да? Диви. Не чіпай то моє. Ідеально. Артоводік руку тисну. Так, мінус 1 пішло. 1-6 лишився. В чат напиши, щоб він помер, поїхав. Ну таке. Так, я тут встану, щоб арта не закидувала жорстко. Арта карає капець. Все, потієм, 8 хвилин. Ай, вони двоє в спину. Я не був готовий. Вони живучі. Мене арта кормить, треба все встати. Не, він пробиває мене. Все. Мене пробивають. Ну, 8 хп. Ну, не таран тільки 6 хп. Арту пережити. Боже, як це потно. ПЗ лишився, а він жирний, він жирнючий.
Фух. 6 хп. Він та пазік, він же ж броньований, як мені його вбити? 6 хп, я в шоці. Прикиньте, він АФК. Мені треба якось його від сіва вбити буде. Переживеш женю, що буде тобі щастя, поняв? Добре. А прикиньте, вони базу зараз заберуть. Стоп, мені не можна від бази від'їжджати. Ні-ні, помилка. Треба через другу лінію давити. Мені артовода головне вбити. Я боюсь, що артовод поїде зараз базу брати.
Андрю, 50 гривень. Давай безсмертну класику. Льову в студію.
Яку? Давай. Як же потно тут. 5 хвилин, ну 6 хвилин, окей. Ну за 6 хвилин я встигну доїхати, вбити їх. Головне, щоб мені арту треба якось без інфи. На арта доб'є. Оцей, він дуже токсичний на арті. Секстон. Оцей перший. Може на кону нагорода, а я зараз від артовода помру. Але мене ж пересвітить артовод, правильно ж? Він пересвітить мене. Він головне, щоб цей АФК був ПЗ-7. Може в базу встати, якщо цей АФК буде. <coughs> Я його просто не буду чіпати. Але ні, артовод закидає. Давайте через курс спочатку. 4 хвилини, 40 секунд. Привіт, Соріс. Фух, давайте пробувати. Треба їхати.
Блін, я зараз заспотаюсь, якщо АФК цей хлопчина, я засвічусь. Що? Його нема тут. Блін, як все погано. Артовод, а він на мене не дивиться. Каток врятував мене. Зараз мене каток врятував, ідеально зробив зараз я. Базу, базу, встає в базу. А де цей? А де базік? Він не АФК. Що, базу чи ні? Ризикувати? Він не АФК, він би на базі був. А! Він живий! Ні! А він якийсь дурачок? Аж. Хто це? Знов підпал. А що з ним? Та ну-ну. Боже, це Колобанов. <laughs> Я в шоці. А, це актор? <laughs> Блін, це епічний колобос. Це мега епічний колобос. Я арту зловив на каток, бо вона встигла довернути до мене. Фух, це капець. Це було жорстко. Присінбенд, ти про що питаєш? А, я. Хз, хто це? 2600 урону, 9 фрагів. Жесть. Привіт, Рабл. А хто це в кінці був? Чекай, якого я там пазіка вбив? А, так я їх багато різних убив. А досвіду нормально насипали? О, цей Колобанов, дивіться, ось. Перший Колобанов на прес-аккаунті. Фух.